Доброго дня, друзі! Всім, хто мене знає. Хотів записати коротке відео зі зверненням та прояснити декілька нюансів, що я зі своїм товаришем придумали взагалі, що би ми хотіли здійснити. В мене є товариш, його звати Микола. Він працює на такому невеличкому підприємстві, як мийка автотранспортів. І доволі часто, по можливості, як в нього виходить, всі ці кошти чайові, які йому залишають, він донатить або на мене, або на наш батальйон, або на інших своїх побратимів, які зараз виконують різні задачі в різних районах оборони. До чого, друзі, я це все веду? Так як я головний сержант шістдесят восьмого батальйону територіальної оборони сто першої бригади Закарпатські шаркані, я вирішив зробити, вирішив зробити таке, щоб почати збирати кошти, збирати кошти кожного місяця на автотранспорт, всі автотранспорти, які є в нашому батальйоні, для всіх підрозділів. Чому так? Тому що, говорю відверто, всі, всі допомоги, все, що тільки можливо по волонтерських організаціях, по наших друзях, всі нам чим можуть, тим допомагають. За це велика шана і подяка. Не буду всіх перечисляти. Наше місто Ужгород, в принципі, не дуже велике місто. Один одного всі знають і розуміють, про що я. Але склалося так, що в, всі потреби, які взагалі от військовослужбовець, який нуждається в них, в принципі, нас все є. За це вам велике спасибі. Саме велика і актуальна проблема – це транспорт. Транспорт та його ремонт. На жаль, з цим ми не витягуємо. Тому я би, знову ж повторюсь, хотів би започаткувати збір, збір на кожну машину свого батальйона, для всього, всього батальйона, для кожного підрозділу. І, до прикладу, починаючи з першої стрілецької роти, потім друга стрілецька рота, третя стрілецька, рота вогневої підтримки і інші окремі зводи, які в нас є в нашому підрозділі. Мій товариш вже відкрив банку в Монобанк. Ну, Монобанк відкрив банку, є вся ссылка. Я буду старатися в цьому відео вкласти окремо ссылку. Покажу свого товариша Миколу, який сам з Києва, який багато разів мені вже допомагав і з ремонтом, і з різними е, нюансами е, життєдіяльності моєї та мого підрозділу в загальності.
Тому хотів би, щоб ви максимально долучилися, допомогли нам чим зможете. Кожна копійка варта, навіть тих десять-двадцять гривень. Ми будемо ставити ціль двісті тисяч, двісті тисяч плюс-мінус кожного місяця. Якщо так буде виходити, буде дуже круто. Якщо ні, ну, як кажуть, спасибі і за, і за те, що буде. Одноразово я много раз просив про допомогу, я не звик цього робити, але, на жаль, обставини, обставини ті, які складаються, мене, мене заставляють просити про допомогу, тому що не виходить, не, не витягуємо відверто, не витягуємо ми самі ремонт наших машин. А ці машини виконують ті задачі, які ставлять перед нами наше керівництво. І це стосується, знову ж, почти кожного бійця з мого підрозділу. Тому, знову ж повторюся, ми би хотіли розпочати такий збір. Я думаю, з понеділка ми його вже запустимо. І ми будемо щиро вдячні вам за кожну гривню, за кожну допомогу. Взагалі, ну, ми много разів вже змогли доказати те, що ми єдина нація. І в нас, ну, на жаль, уже ніякого вибору немає, тільки йти вперед. Разом і до кінця. Слава Україні!
Від серця до сонця, від сонця до серця, від землі до неба, до славного герцю, від серця до сонця, від сонця до серця, від землі до неба.